Ти неймовірно милий, трохи голодний і до того ж єнот. Є ризик того, що ти станеш зіркою YouTube. Герої нашого відео настільки захотіли поласувати смачненьким, що глибина миски стала приводом для обіду з пірнанням. Дивимось.
Come on, guys. Look at you. Look at you. Oh my, what a face. Oh my. What a face. Where's the fourth one? Oh my. Look at you guys. Oh my, look at that face. Okay, is